Kubey Ruckus. Невеликий міський фолдер. Накладки із мікарти дуже гарно оброблена. Зроблено тут все чотенько, все підігнано дуже класно. Кліпса глибокої посадки не блистить, піскоструйнина середньої жорсткості і бекспейсер чорний із е, джі десять. Приємний фліп клинка. В осьовому подшипники і механіка відмінна. Можна фліпувати за шпиньки або за фронт-фліпер. Теж дуже все зручно виходить. Залізяка у ножика Аус десять, піскоструй, підвод рівнесенький, все дуже і дуже гарно зроблено. Прямі спуски від середини і зведення в нуль чотири при клинку три і один міліметр товщиною. Фасочки зняті, все дуже равномірно зроблено, класно підігнано, все чотенько, лайнер лок, виборки для облегчення і вага сто чотири грами при клинку вісімдесят чотири міліметри.